День п'ятдесят сьомий. Біблія, книга Псалмів. Псалом тридцять дев'ятий. Псалом Давида. Я сказав, пильнуватиму мої дороги, аби не грішити своїм язиком. Я вставлю вуздечку в мої уста, поки нечестивий переді мною. Занімів я в мовчанні, не говорив навіть і про добре, хоч мій біль загострився. Запалало в мені моє серце, і від моїх роздумів вогонь посилився. Тоді я заговорив своїм язиком. Господи, повідом мені про мій кінець і яке число моїх днів, аби я знав, наскільки короткочасне моє життя. Ось ти відміряв мої дні кількома п'ядями руки, і мій вік, як ніщо перед тобою. Кожна людина, що живе, як подув вітру. Отже, людина проминає, наче привид. Даремно клопочеться вона, збирає скарби та не знає, хто буде ними користуватись. А тепер, на що мені сподіватись, Господи? Моя надія в Тобі. Звільни мене від усіх моїх гріхів і не віддавай мене на глузування безумному. Я занімів і не відкриваю своїх уст, оскільки Ти це вчинив. Відверни від мене своє покарання, я зовсім знемагаю від ударів Твоєї руки. Ти караєш людину докорами за беззаконня. Ти нищиш, наче міль, те, чим вона дорожить. Кожна людина лише подув вітру. Господи, вислухай мою молитву і почуй моє благання. Відгукнися на мої сльози, адже я в Тебе мандрівник і приходець, як і всі мої батьки. Відверни суворий погляд від мене, щоб я відчув полегшення, перш ніж відійду, і мене вже не стане. Третя книга Мойсея Левіти. У попередніх розділах. Покарання за гріх, настанови для священників. Розділ двадцять другий. Далі Господь промовив до Мойсея такі слова. Скажи Ааронові та його синам, нехай вони будуть обережні щодо святих речей, які ізраїльтяни посвячують мені, аби вони не опоганили мого святого імені. Я Господь. Скажи їм, хто б то не був з усіх ваших нащадків, у ваших поколіннях, хто наблизиться до святих речей, що ізраїльтяни посвячують Господу, в той час, як на ньому буде якась нечистота, такий чоловік буде знищений з-перед обличчя мого. Я Господь. Жоден чоловік з нащадків Аарона, якщо він хворіє проказою або має виділення, не їстиме святих приношень, аж доки не очиститься. Так само й той, хто доторкнеться до нечистот від померлого, або спілкуючись з тим, у кого сталося виверження сімені, або з тим, хто доторкався до будь-якого нечистого плазуна і став нечистим, або до якоїсь людини, через яку став нечистим, якою б не була її нечистота, то той чоловік, хто доторкнеться до нього, буде нечистим до вечора.
Не їстиме із святих приношень святині, хіба що він обмиє своє тіло водою. І після заходу сонця він стане чистим. Лише в такому разі він може їсти святі речі святині, оскільки це його хліб. Він не їстиме мертвечини, ані розтерзаного хижаком, щоб цим себе не осквернити. Я Господь. Вони повинні дотримуватись моїх наказів, аби через їх порушення не взяли на себе гріха і не померли в зв'язку з опоганенням. Я Господь, який їх освячує. Святого не повинен їсти жоден сторонній, навіть співмешканець священника чи наймит не повинен їсти святих приношень. Якщо ж священник придбає когось у власність за свої гроші, то той може їсти його хліб. Усі ті, котрі народилися в його домі, вони також можуть їсти його хліб. Якщо дочка якогось священника вийде заміж за стороннього, вона не їстиме зі святих приношень. А коли дочка священника овдовіє чи буде відпущена, а в неї немає дітей, і вона повернеться до свого батьківського дому, як за своєї юності, то їстиме хліб свого батька. А жодний сторонній не може його їсти. Якщо ж якийсь чоловік випадково з'їсть щось святе, то повинен відшкодувати святиню священникові і додавши до того його п'яту частину. Священники не повинні опоганювати святих речей ізраїльтян, які ті приносять Господу, і не накликають на себе гріх і провину, дозволяючи комусь їсти святі приношення, бо я Господь, який їх освячує. Господь промовив до Мойсея, кажучи: «Скажи Ааронові, його синам та всім ізраїльським нащадкам такі слова. Якщо якийсь чоловік з роду Ізраїля чи з приходців в Ізраїлі приноситиме свій дар, чи то у зв'язку з будь-якими своїми обітницями, чи просто з доброї волі в жертву всепалення, що приносять Господу, то щоб вони були прийняті, мають бути без вади, самець з великої худоби або з овець чи з кіз. Вони не повинні приносити нічого, що має в собі хоч якусь ваду, оскільки воно не буде від вас прийняте в уподобання. І коли якийсь чоловік приноситиме мирну жертву Господу з великої худоби чи з овець, складаючи обітницю чи як добровільну жертву, то щоб воно було прийняте, має бути без вади, тобто у ньому не повинно бути жодного каліцтва. Сліпого чи травмованого, з якимись порізами чи з болячками, з коростою чи з паршами, таких не приводьте Господу. Ви не повинні з таких приносити вогняні приношення на жертовник Господу. Тельця чи вівцю з надто довгими чи короткими кінцівками можеш приносити у добровільну жертву, але для твоєї жертви обітниці воно не буде прийняте. Тварини зі сплющеними, розчавленими, відірваними чи відрізаними ядрами не слід приносити Господу. Таких приношень у вашому краю не чиніть.
Приношень вашому Богові, як поживу, не набувайте і з рук чужинців, якщо в них є пошкодження і вади, тому що вони від вас не будуть прийняті. Господь промовив до Мойсея такі слова. Коли народиться теля, ягня чи козеня, то воно сім днів має бути при своїй матері. Лише з восьмого дня й пізніше воно може бути прийняте в дар вогняної жертви Господу. Не ріжте корову чи вівцю разом з її малям в один день. Коли будеш приносити жертву подяки Господу, то принось її так, щоб вона була від тебе прийнята. Вона повинна бути спожита того самого дня, не залишайте з неї нічого до ранку. Я Господь. Дотримуйтесь моїх заповідей і виконуйте їх. Я Господь. Не опоганюйте мого святого імені, щоб я був вшанований серед ізраїльських нащадків. Я Господь, який освячує вас. Я вивів вас з єгипетського краю, щоби бути вашим Богом. Я Господь. Розділ двадцять третій. Далі Господь промовив до Мойсея, говорячи: «Скажи ізраїльтянам такі слова. Ось установлені Господом свята, в які ви скликатимете святі збори. Це мої свята. Шість днів займайтеся справами, а сьомого дня субота відпочинку, святі збори. Жодної роботи не будете виконувати, бо це субота для Господа в усіх ваших поселеннях. А ось інші свята для Господа, у які ви скликатимете святі збори у визначений час. Першого місяця, чотирнадцятого дня місяця, надвечір Пасха для Господа. П'ятнадцятого дня цього місяця свято опрісноків для Господа. Сім днів будете їсти опрісноки. Першого дня у вас будуть святі збори. Не займайтесь жодною повсякденною справою. Всі сім днів будете приносити Господу всепалення. Сьомого ж дня будуть святі збори. Не займайтесь жодною повсякденною справою. Господь промовив до Мойсея, кажучи: Звернись до ізраїльських нащадків та скажи їм: коли ввійдете у край, який я даю вам, і будете збирати з поля жниво, то приносьте сніп первоплоду з вашого жнива до священника. Нехай священник піднесе цей сніп перед Господом, аби він був прийнятий від вас. Священник піднесе його наступного дня після суботи. Того ж дня, коли принесете сніп, принесіть у всепалення Господу однолітнє ягня без вади. З ним хлібне приношення, дві десятих ефи питльованого борошна, замішаного на олії, в жертву Господу, приємні пахощі, а також його жертву возливання, четверту частину гіна вина. Не їстимете ні хліба, ні прожареного зерна, ні сирих зерен аж до цього дня, коли ви принесете дар своєму Богові. Це вічний закон для ваших поколінь у всіх ваших поселеннях.
Від наступного дня після суботи, тобто від дня, коли принесете сніп коливальної жертви, відлічіть собі сім повних тижнів. До наступного дня після сьомого тижня відлічіть п'ятдесят днів і принесіть Господу нову хлібну жертву. Принесете від ваших поселень хліби коливальної жертви, дві хлібини, кожна з яких буде з двох десятих частин ефи питльованого борошна. Вони будуть спечені заквашеними з перших плодів для Господа. А з хлібами принесіть сім однолітніх ягнят без вади, одне теля з великої худоби та два барани. Вони будуть всепаленням Господу разом з їхньою хлібною жертвою та жертвою возливання, як приємні пахощі для Господа. Принесіть також одного козла із кіз у жертву за гріх та двох однолітніх ягнят у мирну жертву. А священник піднесе їх з хлібами перших плодів, як коливальну жертву перед Господом, разом з двома ягнятами. Вони посвячені для Господа і належать священникові. Того самого дня оголосите святі збори. Не займайтесь в цей день жодною щоденною працею. Це вічна постанова для ваших поколінь у всіх ваших поселеннях. Коли будете збирати жниво своєї землі, не дожинайте до краю свого поля і не визбируйте колосків свого жнива, що попадали на землю. Залишіть їх убогому та приходцеві. Я Господь, ваш Бог. Далі Господь промовив до Мойсея, кажучи: звернись до ізраїльських нащадків з такими словами. Сьомого місяця, першого дня місяця, у вас буде відпочинок, день пам'яті сурмлення, святі збори. Не займайтесь жодною щоденною працею, а приносьте Господу вогняні жертви. Знову Господь промовив до Мойсея, кажучи: десятого дня цього ж сьомого місяця, день викуплення, у вас будуть святі збори, ви будете смиряти ваші душі та приносити Господу вогняні жертви. Не виконуйте цього дня жодної роботи, тому що цей день – день покути або звершувати за вас викуплення перед Господом вашим Богом. Кожна душа, яка не буде впокорюватись у цей день, буде знищена зі свого народу. Так само кожну людину, котра займатиметься саме цього дня роботою, я знищу того спосеред свого народу. Не робіть жодної праці. Це вічна постанова для ваших нащадків у всіх ваших поселеннях. Він буде для вас суботою, відпочинком, тож упокорюйте ваші душі від вечора дев'ятого дня місяця і аж до наступного вечора святкуватимете вашу суботу.
Господь промовив до Мойсея, кажучи: звернись до ізраїльтян з такими словами. П'ятнадцятого дня цього ж сьомого місяця має початись сім днів свята наметів для Господа. Першого дня святі збори, не займайтесь жодною роботою. Протягом семи днів будете приносити Господу вогняні жертви. Восьмого дня у вас також будуть святі збори, і ви принесете Господу вогняну жертву. Це день урочистих зборів, тому не чиніть жодної праці. Ось такі Господні свята, в які скликатимете святі збори, щоб приносити Господу вогняні жертви, всепалення, хлібні жертви та жертви возливання щодня, кожну в належний день. Це крім Господніх субот, крім ваших дарів, крім усіх ваших обітниць та крім ваших добровільних жертв, які ви даватимете Господу. Тож п'ятнадцятого дня сьомого місяця, коли закінчите збирати врожай землі, протягом семи днів відзначатимете Господнє свято. Першого дня відпочинок і восьмого дня відпочинок. Першого дня виберіть собі гарні плоди дерев, пальмове віття, галузки густолистих дерев та гілля верби з надпотоків, і сім днів будете веселитися перед Господом вашим Богом. Сім днів у році святкуйте це свято для Господа. Це вічна постанова для ваших нащадків. Відзначайте його сьомого місяця. Сім днів будете жити в наметах. Кожен корінний житель в Ізраїлі житиме в наметі, аби ваші нащадки знали, що коли я виводив ізраїльських нащадків із єгипетського краю, то поселив їх у наметах. Я Господь, ваш Бог. Мойсей оголосив ізраїльтянам про Господні свята. Свята Євангелія від Луки. У попередньому розділі «Зцілення в суботу», хто підноситься, буде понижений. Притча про велику гостину, вимоги до учнів Христа, притча про сіль. Розділ п'ятнадцятий. Підходили до Ісуса всі митники та грішники, щоби послухати Його. І нарікали фарисеї та книжники, говорячи, що Він грішників приймає і з ними їсть. А Він розповів їм ось таку притчу, кажучи: який чоловік із вас, маючи сто овець і загубивши одну з них, не лишає дев'яносто дев'ять у пустелі та не йде за тією, що загубилася, доки не знайде її? І, знайшовши, бере на свої плечі, радіючи, і, прийшовши до хати, він скликає друзів і сусідів, кажучи їм: радійте зі мною, бо я знайшов мою вівцю, яка загубилася. Кажу вам, що за одного грішника, який кається, радість на небі буде більша, ніж за дев'яносто дев'ятьма праведниками, які не потребують покаяння.
Або яка жінка, маючи десять драхм, якщо загубила одну драхму, не запалює світильника і не замітає хати, шукаючи пильно, доки не знайде. А знайшовши, скликає приятельок і сусідок, кажучи: радійте зі мною, бо я знайшла драхму, що загубилася. Такою, кажу вам, буває радість у Божих ангелів за одного грішника, який кається. І він розповів: один чоловік мав двох синів, і молодший з них сказав батькові: «Батьку, дай мені належну частину майна». І він поділив між ними майно. А через декілька днів, забравши все, молодший син подався до далекого краю і там розтратив своє майно, живучи розпусно. Як витратив усе, настав великий голод у тому краї, і він став бідувати. Пішов він та й пристав до одного з громадян тієї землі, а той послав його на свої поля пасти свиней. І бажав він насититися стручками, які їли свині, але ніхто йому не давав. Опам'ятавшись, він сказав: скільки наймитів мого батька мають у надлишку хліба, а я тут гину з голоду. Встану, піду до свого батька і скажу йому: батьку, я згрішив перед небом і перед тобою, і вже не гідний зватися твоїм сином. Прийми ж мене, як одного з твоїх наймитів. Тож він, підійнявшись, пішов до свого батька. Коли він був ще далеко, батько побачив його і змилосердився, побігши, кинувся йому на шию і цілував його. А син сказав йому: батьку, я згрішив перед небом і перед тобою, я вже не гідний зватися сином твоїм. Та батько сказав своїм рабам: негайно принесіть найкращий одяг і зодягніть його, дайте перстень йому на руку і взуття на ноги, приведіть відгодоване теля та заколіть, будемо їсти і веселитися, бо цей син мій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся. І почали веселитися. А його старший син був на полі. Коли, ідучи, наблизився до хати, почув співи й танці. Закликавши одного із слуг, він запитав, що це таке? Той сказав йому: твій брат повернувся, і твій батько заколов відгодоване теля, бо здоровим його прийняв. Тож він розгнівався і не хотів увійти. Його батько вийшов і вмовляв його. Та він у відповідь сказав своєму батькові: ось, стільки років я тобі служу, ніколи не переступав твоєї заповіді, а ти мені не дав і козеняти, щоб я повеселився з моїми друзями. Коли ж цей син твій, який розтратив твоє майно з блудницями, повернувся, ти заколов йому відгодоване теля. А той відказав йому: сину, ти завжди зі мною, і все моє твоє. Тут треба таки веселитися і радіти, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав і знайшовся.